Всім, друзі, доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один день і свинарство ніхто не відміняв. Так що, друзяки, справляємося по господарству і по старій накатаній схемі. У нас сьогодні четвер, не п'ятниця, як раніше це все було. Зараз трішки є рокіровочки туди-сюди, славнозвісний таранчучок. Ну, але поки там Калюха займається своїми справами, тобто смалить свинку, ми справляємося по господарству. Ну і вирішив зняти коротесенький відосик. Зараз у нас пішов знову такий період дуже важкий для цього всього діла. Жара, літо, просто капець. Витяжки працюють, вентилятори працюють, розбивають повітря, щоб було свинарнику більш-менш комфортно, хоч жарище просто капець. Є моменти, там писали мені, що де в кого свині пропадають. Можливо, переписувався, немає витяжок, ну витяжок немає в людини. Ну, а можливо, все-таки африканська чума, яка на сьогоднішній день ніде вона не ділася. Так що, як запобігти цього всього діла, я не знаю, але стараюся зараз, та й раніше, в принципі, нічого не завозити з, з боку, десь з іншого господарства, працювати вже в такому невеличкому закритому циклі. Хоч, в принципі, вже треба було б трішки щось змінювати. Як кажу, там трохи вже не той старт у поросят, але я думаю, як там казав мені один підписник із Запоріжжя, да все те нормально і свині в тебе нормальні. Так що, друзі, свинки ростуть, у каштанки нашої все нормасик, все чинчинарем. Тобто поросятка ростуть, такий трошки різнобій. По молочності вона не погана, але погано їла. Трохи міняємо комбікорма, коли свинки не їдять. Стараємося, от буває там людина е, опоросилася свиноматка, зразу переходимо на е, там, лактуючий або стартовий. Ну, ми також це робимо так, ну, ми на старті тримаємо, але буває свинка не їсть. І треба підібрати для неї раціон, для того, щоб вона хоч щось їла. Тобто вкусові Е, смаки у кожної свинки, так як і в людини. Хтось любить таке, хтось любить таке. Так що, друзяки, працюємо. Трішки інформації розказав. Ми їх провакцинували. Е, профілактику на третій день зробили. У нас було залізо чисте по одному кубіку. Е, Толтарокс в ротову порожнину, або можна байкокс п'ять відсотків, профілактика від кокцидіозу, купіровка хвостів і вакцинація варовет від набрякової хвороби на майбутнє. Ну, а зуби скосили ми на перший день. Так що, друзі, отакий ранок в селі. Свиней в мене, для мене достатньо. На даний момент що ми ще зробимо? Правильно, у нас є така шкрябачка. От, купляв її в Антона Гуленко, мініферм. От, і шкребемо бабулети. Так що свиноматки на нормі, погодували. Кількість у нас їх невелика. Е, п'яток осталося: мазуха, каштанка, тумбочка, кучеряшка. Глорія буде йти на вибраковку, когось будемо заміняти. Ну і Любаха, ми її пропустили, поки не парували. Ну а так підростає знову покоління, не встиг поубирати, вже понапаскуджували. Так що, друзі, отак життя триває в селі. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Індивідуальні станки пусті, там свинка стоїть. Пробували її парувати, не знаю. Наче перегулювала, ну але ще почекаємо. Живіт наче якийсь є. Молодіж залишили собі. Ти ж отакі спортивні поросятка. Ну, я думаю, як там було, були б кістки, сало наросте. В основному осталося від Любахи. Раз, два, три, чотири, п'ять рижиків. І менші, які залишилися від нашої мазухи. Ну, ті дві дівчинки доволі таки непогані. Так що працюємо. Так, по Глорії Мігерані все дуже печально. Дуже малий остаток, поросята попропадали, так як і прошлий раз. Е, по молоці все в неї нормально, їсть. А от поросята відходили, чахли, худали і пропадали. Ну, що є, то є. Що Бог дав, то все в торбу, це вже, мабуть, останній опорос. По Любахі будемо дивитися, ще, можливо, як прийде в охоту, спаруємо. От. Так що життя триває. Хто не тримає господарства, то і проблем немає. Так що, друзі, бройлер уже на підході. Не пам'ятаю, брали ми його. Ану напишіть, коли. Хто там слідкує за нами. Чи другого числа, точно не пам'ятаю. Так що вже такий, в принципі, потужний бройлерочок. Як писав мені там один, <laughs> ну, зальотний, чим же ви їх годуєте? Якимись хімікатами? Ну, на хімікатах далеко ви також не заїдете. О, треба просто балансувати комбі... ну, ба... цю зерносуміш, і буде все добре. Я розумію, що одне те саме розповідаємо завжди, ну, але, але, Багато людей, хтось побачив, комусь воно зайшло, хтось провтикав, перемотав, не подивився. Так що ми маємо такий рецепт, нічого не змінюємо. Кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшникова шість, трикальцій півтора кіла, це на сто кілограм, вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро два з половиною кіла, ну, підкислювач кидаємо, якщо є. Е, більш нічого такого не кидаю. Є ще там сіль кидають, соду кидають, е, адсорбенти кидають, не використовую. Так що, друзяки, в принципі, на глибокому настілі сидять. Е, кількість у нас невеличка, із-за того, що літо жара і світлом бувають проблеми. Раніше тримали сто п'ятдесят двісті голів у цьому приміщенні, зараз у нас було вісімдесят мінус два. Один е, одійшов у мир іной, а одного вчора Леся Петрівна щось там ногу викрутив, його дорізала. Так що пішов Шелудьку на юшку. Так що, ну отак. Так що працюємо. Водички налили, комбікорм є, все, вода, їжа, свіже повітря, ну і все. Так що, друзі, що, махай привіт всім. Всім привітос, Калюха в процесі. Та тебе не чутно, тут витяжка працює. Так що Калюха завалив таку сьогодні свинку. Зараз що ми робимо? Миємо на задницю. От. Вимиваємо, натираємо олійкою для загару. І беремо мішочок і мішечком це все діло проходимо, підкопчуємо. Ну, свинка у нас такого м'ясного направлення. Шкіру фактично спалюємо. Ну, а потім вже в другому наступному відео покажемо, що там і як там у нас сьогодні буде по виходу нашої, нашої свинка, не кабанчик. Так що, друзі, процес іде. Півники кукарекають, що вони ще не повиходили. Ні, пару штук вийшло. Лесі Петрівни хазяйство. Ну, тут як у селі. Понакидали. І шкурки від кавунів. Ліза, як завжди, прийшла. Все стабільно. Привіт, мала. Як в тебе діла? Красунька моя маленька, да? Ой, дивись, не гепнися. Га, хазяйка, нема Муртура. Муртур взагалі це її брат був. Вони від одного виводка були. Ну, нема. Так що процес іде. Контора пише. Так, Шелудько тут уже посправлявся. <clears throat> Повишкрібав. Вже обратно понасирали воно. Треба корито поремонтувати. Ось одламали.
Гроба, кормушечка хороша, ну, але поддончик розламали, і воно з нержавійки. Ну, будемо щось ліпити. Вже не перший раз. Так, ці теж понаїдалися, вже теж понапаскуджували. І нічого не підстеляємо, тирси не насипаємо, для того, щоб був бетон голий, тому що жарко. І вони лягають на бетон. Ну, а тут двойка у нас залишилась, кліточка чистенька, ну гарненька. Тоже там малишня як підросте, то ми їх переженемо. І оцих теж залишимо собі. О, обратно мнуть. Так годує вона частенько, доволі непогано. Є дівчатка, є хлопчики. Ото за рахунок того, що годує частенько і сосків не вистачає, то, то той дрищик і десь щось там і хапає. Так що отак. Так, ну а тут патрон контролює ситуацію. Патрон, а що ти обіжений? Щось вже начудив? А? Іди сюди. Іди сюди, кажу. Що случилося? Десь щось вже зробив паразит, да? Оце як десь щось зробить, такий зразу винний у нього вигляд, да? Кажи, Надежда Анатоліївна тебе вже воспитувала? Так що, друзяки, отак. Зато бур'ян росте воно. Капець. Надо буде взяти. Не знаю, сьогодні не вийде, наче стірки немає, то думаю, отут я ось вже пробував, показував в одному відео, коли прицепив копалку для картоплі. Думаю, почищу трошки ножика і подивлюся, як воно. То, в принципі, бур'ян воно весь просапав, так що можна міжряддя сапати і картопляною копалкою, отею трясучкою. Джик-джик-джик-джик-джик. Гарбузи, хто там сіє, можна картоплекопалочкою перетрушувати. Так що так, ну я думаю, вже на днях будемо біля хати тут викопаємо картоплю, може на виходних, якщо ніде мене чорти не попруть, а мене вони попруть по-любому, тому що треба їхати. Так що, друзяки, ще є у нас один ремонт на автомобіль. Треба ще, е, ну я думаю, може своїм ходом приїде наш общий знайомий, так що підтримаємо, там акумулятор гавкнув, коротше, з проводкою проблеми, ну трохи є. І ще чекаємо хлопчинка теж там сорок третьої бригади, також проблема з автомобілем, знову проблема з мотором. Просять підтримати, у них збір відкритий, так що будемо щось думати. Тому що по-іншому ніяк. Не знаю хто як, ну а я живу так. Тому що кожен ранок ти встаєш і розумієш, о, щось придавило. Кожен ранок встаєш і розумієш, яка ціна нашого життя. Тим паче ти спілкуєшся з хлопцями кожен день.
Е, Хто там каже, хватить нить? Ну, коли прийдуть, вам одріжуть голову, тоді перестанете нить. Е, Я не нию, а якщо навіть і соплю, то щось для цього роблю. Не стою в стороні. І вся моя команда, якій я дуже-дуже дякую. Це велика-велика ютубовська родина, і не тільки ютубовська, також по Фейсбуку. Е, вчора до мене, позавчора до мене звернувся батько загиблого хлопчини. Брав він у мене лафету, їздив, забирав розбиту машину синову. І в підрозділі, де воював його син, немає зовсім ніяких автомобілів. І він відкрив збір, також там бігає по своїх, по родичах, по знайомих. Це Володимир Дикий. Кучаково чи Лебедин. От, і він привіз машинку, де сьогодні должен до мене приїхати, <clears throat> і звертався також допомогти, підтримати. Так що ми не будемо в стороні, ми будемо підтримувати. А я на цьому завершую відосик. <coughs> Чорнобривчики цвітуть, значить що? Правильно, все у нас чин-чинарем. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми зараз передіваємося і прогріваємо сковороду. Всім пока.